Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять дев'яте та тридцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні двадцять дев'яте березня. Це день народження нового місяця в знаці Овен. Сонячне затемнення дає дуже стресові та складні енергії, та ще й парад планет. Дуже стресова та напружена доба. Тому, будь ласка, бережіть в першу чергу себе та своїх рідних і близьких. Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Поливи в знаці стихії вогню не рекомендуються, але якщо потрібно, поливайте. А от підживлення небезпечні, ніяких підживлень. Але можна проводити обрізку саду та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Так, в час народження молодика, сонячне затемнення, це можна робити. Головне знак тут, а знак у нас якраз гарний Овен. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. двадцять дев'ятого березня сприятливий день для різних заготівель. Завтра, тридцятого березня, Геката після народження нового місяця в знаці Овен, що впливає на землю сонячне затемнення, тому продовжується стресова та напружена доба. О двадцять другій годині шістнадцять хвилин ночі місяць перейде вже в знак Телець. Але тридцятого березня ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Поливи не рекомендуються до двадцять другої години тридцяти хвилин, а потім поливаємо, тоді вже починають працювати енергії тільця. На жаль, підживлення ще небезпечні, тому ніяких підживлень. Але можна проводити обрізку саду та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. тридцятого березня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять дев'яте та тридцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місяць знаходиться в знаці Овен. Це дуже-дуже важкий час для нашої голови і для всього того, що знаходиться в голові. Тому так важко зараз багатьом проходити цей період сонячного затемнення і народження молодика.
Що ж, ми це переживемо, але ми можемо допомогти собі, своєму тілу і особливо голові. Тому двадцять дев'ятого і тридцятого березня не п'ємо міцний чай, не п'ємо каву та алкоголь, а готуємо смачні страви. Ті, що їдять м'ясо, будь ласка, готуйте страви із м'яса нежирної птиці. Готуйте рибу, морепродукти. Дуже-дуже в ці дні корисні висівки для видалення шлаків. Готуйте страви із доступних овочів, фруктів, ягід, вітамінної зелені. До речі, дуже-дуже корисні цибуля та чесник. Вони зараз вже зелені є, і там дуже багато корисних речовин. Використовуйте їх для харчування і бажано їх використовувати в першу половину дня. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося увечері. На все добре. До зустрічі!